Українська компанія створила 3D-протези для відновлення пальців. Стартап Дотик Fingers розробив механічні 3D-протези для людей, які втратили частини пальців. Компанія використовує технології 3D-друку та штучного інтелекту, щоб зробити процес користування максимально простим і доступним. Про це повідомляє в соціальних мережах компанії. Ідея виникла після волонтерської роботи команди з українськими ветеранами, які проходили лікування в Німеччині. За словами CEO стартапу Олександра Тернового, навіть у країні з розвиненою медичною системою пацієнти часто зіштовхувалися з відмовами страхових компаній у наданні протезів пальців. Як працює процес замовлення? Клієнт надсилає фотографію руки з монетою 10 гривень для визначення масштабу. Штучний інтелект аналізує розміри і автоматично підлаштовує модель протеза під параметри руки. Замовнику надсилають один-два прототипи для тестування. Після підтвердження точності виготовляють остаточний протез із нейлону. Основними клієнтами є ветерани війни та працівники ризикованих професій, як от столярі чи металообробники, які втратили пальці під час роботи.